Мир Божого дорогоцінні, хочу сьогодні поділитися з вами просто неймовірними свідченнями слави Божої, як Господь діє в житті людей. Це є просто неймовірно. Одна жінка, яка прийшла до нашої церкви, Міжнародна місія Слово Боже, вона хворіла на рак головного мозку, їй поставили цей діагноз. Це вже була остання четверта стадія, і ніхто з лікарів не давав їй прогнозів на подальше життя. Їй казали, що ще трошки лишилося і вже все. Але коли їй надіслали розсилочку, коли її запросили до церкви вивчати разом Слово Боже, вона погодилась, сказавши, що якщо вона не зцілиться, то вона хоча б врятує свою душу. І 4 місяці вона день у день слухала Слово Боже, проповіді від наших пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко. І Господь, Він явив свою славу. На даний момент вона повністю зцілена. І настільки це неймовірне свідчення, тому що людина, вона шукала Бога, і вона його знайшла. Господь явив свою славу. І зараз, коли вона прийшла до лікарів і здавала аналізи, результати були просто неймовірними. Вона повністю здорова, Господь її зцілив. Це є просто неймовірно. Також Господь, Він зміцнює сім'ї. Одна сім'я, яка є також у нашій церкві, вона була вже на грані розлучення, але після того, як ці люди вони почали слухати Слово Боже, і їхня сім'я, вона примирилась, і на даний момент всі вони живуть разом, і Господь настільки їх благословляє, що є і прибуток в сім'ї, чим забезпечити сім'ю, є взагалі все, що потрібно. І найголовніше, що всі вони перебувають з Богом. І цих свідчень в нашій церкві є дуже багато. Господь, Він настільки прославляється кожного дня. Ми чуємо це свідчення, це є просто неймовірно. І чому Господь, Він настільки являє свою славу? Тому що люди, вони шукають Бога. Бо без Бога ми абсолютно ніхто в цьому світі, ніхто не може нам так допомогти, як допоможе Ісус Христос. Давайте з вами зачитаємо Євангелія від Івана, 8 глава, 32 вірш. І ви пізнаєте істину, і істина вас зробить вільними. Чому Господь нас зціляє? Тому що ми чуємо Його Слово. А Слово Боже – це є істина, а істина, вона нас звільнює. Тому люди зцілюються і звільнюються від всяких проблем, від всяких проклять, хвороби, вони просто йдуть геть, і люди стають вільними. Тому якщо ви сьогодні хворієте або проходите якийсь складний момент у житті, напишіть мені, ми разом з вами будемо вивчати Слово Боже, і Господь обов'язково явить щодо вас свою славу. Амінь.